Вітаю! Це програма «В темі». десятого вересня відзначають Всесвітній день запобігання самогубствам. Про те, що є причиною цього явища та чи можливо йому запобігти, сьогодні говоримо з обласним психотерапевтом Магдалиною Кузьмик. Доброго дня, пані Магдалино.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, наскільки поширене це явище на Закарпатті?
Ну, якщо врахувати останні дані статистичні, то на мільйон з чимось нашого населення закарпатського у п'ятнадцятому році це було сто шістдесят вісім випадків, у чотирнадцятому році сто шістдесят вісім, у п'ятнадцятому сто п'ятдесят вісім випадків. Тобто цифра не дуже велика, але якщо врахувати нашу ментальність закарпатську, певний матріархальний уклад життя, родинні стосунки і те, що яку цінність має життя на сьогоднішній день, то я би вважала, що не мав би бути жоден випадок.
А чи можете назвати якісь найпоширеніші причини самогубств?
Які причини, однозначної відповіді немає. Е, є відповідь і є статистика про те, який вік найчастіше. Найчастіше це від п'ятнадцяти, а зустрічаються дані від п'яти років до двадцяти п'яти-тридцяти. Найчастіше після шістдесяти років. Е, причина – особистісні конфлікти. На першій причині, на перших відсотках шістдесят шість приблизно відсотків – це сімейно-особистісні конфлікти і ситуації в сім'ї. Близько п'ятнадцять відсотків – це є стосунки між закоханими, стосунки між близькими і так далі. чотирнадцять відсотків – це матеріально-побутові умови. І декілька лише відсотків є насправді втрата, банкротство, втрата матеріально-побутових умов. Великий відсоток забирає смерть близької людини, любої, тата, мами і так далі. Причина має бути особистісний конфлікт з оточенням, небачення виходу з даної ситуації і психологічна готовність не боротися, не мати мети в житті, не боротися за свою ціль, за своє завтра.
Скажіть, будь ласка, чи можна якось запобігти самогубству, попередити його?
Однозначно, що так. І в усьому світі створюються центри суїцидології. Вони більше закцентували народ і населення світ, звернув увагу, після тисяча дев'ятсот шістдесятого року почали створюватися більш такі центри, кризові центри, центри суїцидології, телефони довіри, де людина в крайніх ситуаціях може все-таки поділитися не з близькими, не з друзями, не з родиною а подзвонити абсолютно іншій людині, де розповісти про свою проблему і де їй можуть фахово порадити, як з цього іншого вийти.
Такі центри є і в Україні?
В Україні є, але в нас в Ужгороді ми пробуємо створити, Закарпатський осередок У С П пробує створити укра-, кризовий центр. Тобто той центр, де людина у анонімному порядку може звернутися і отримати фахову професійну допомогу психолога, психотерапевта, психіатра.
Скажіть, будь ласка, чи проводиться якась робота з людьми, які намагалися себе вбити, але вижили?
Ну, однозначно, кожен пацієнт, який попав із суїцидальною спробою у, ну, у, до лікарів, однозначно консультований обов'язково психіатром, психотерапевтом. З ним проводиться як когнітивно-поведінкова психотерапія, так медикаментозна. І любої людини, коли ти чуєш суїцид, відчуваєш деякий дискомфорт, тому що це ознака того, як сприймає не лише оточення, середовище близькі, а як ми з вами сприймаємо. Особисто я дуже важко сприймаю, коли чую, що там в селі повісилася вісімнадцятирічна дівчинка, чи там е, з шістнадцятиповерхівки покінчив своє життя молодий хлопчина. Це дуже й дуже важко приймати. І стигма того, що ти не вберегла, ти не зробила, ти не допомогла, насправді, ну, залишається. Є такі статистичні дані. За шість тижнів до того, як створи, відбувся інцидент або суїцидент закінчив життя своє, він уже мав змінену поведінку, змінену сприйняття. Він був у звуженій свідомості, він не бачив виходу з цієї життєвої ситуації, і він абсолютно інакше поводився, ніж до того. І ось на це нам треба звертати увагу як нам, так друзям, так близьким і родичам, що людина довкола нас міняється, це щось означає. І шукати допомоги.
Дякую за розмову вам, пані Магдалино. Це була програма «В темі». Дивіться нас на zakarpattya.net, ставте лайки, підписуйтесь на канал.